Вітаю! На огляді акумулятори типу крона від компанії Liitokala. Замовляв на AliExpress в офіційному магазині компанії. За два акумулятори заплатив 230 гривень. На кожному акумуляторі нанесений QR-код, а також маркування 6F22, що відповідає акумулятору типу крона, і підписана номінальна напруга 9 вольт. QR-код не містить нічого цікавого, лише посилання на офіційний сайт компанії. На нижній стороні акумулятора міститься сучасний Type-C порт для зарядки. Напруга першого акумулятора 9,5 вольт, напруга другого 9,52 вольта. Габарити наступні. Довжина 48,1 мм, ширина 26,1 мм і товщина 15,8 мм. При зарядці світлодіоди на кронах світяться червоним кольором і два акумулятори споживає 0,62 А. Струм зарядки цих акумуляторів вказаний 300 мА, так воно приблизно і виходить. Синє світло індикаторів сповіщає про завершення зарядки. Вага одного із акумуляторів 25,46 грама, вага наступного 25,16 грама. Вага звичайної крони від компанії Videx 35,81 грама. Ці акумулятори рекомендують використовувати в обладнанні, яке не споживає багато струму, наприклад, в мультиметрах. У цих кронах всередині стоїть звичайна літій-іонна акумуляторна батарея з номінальною напругою 3,7 вольта. Також міститься перетворювач, який перетворює напругу в діапазоні 4,2 вольта, 2,9 вольта в номінальну напругу 9 вольт. Звичайно, під час перетворення втрачається значна частина ємності. Також міститься плата захисту, яка вимикає акумулятор при досягненні нижньої та верхньої межі напруги. Зазвичай нижня межа напруги це 2,8-2,9 вольта, а верхня 4,2 вольта. Ємність акумуляторів вказана 1100 мА, але як виробник рахував ці ампери, невідомо. Це може бути ємність просто самого акумулятора з номінальною напругою 3,7 вольта, а також може бути ємність при 9 вольтах, хоча в цьому я дуже сумніваюсь. Під час зарядки на кроні маємо тих же самих 9,52 вольта. Інформації щодо максимального струму, який можна знімати з цих акумуляторів, на офіційному сайті я не знайшов. Тепер спробую провести тест на ємність. В інтернеті прочитав багато інформації, що 100 мА для такого акумулятора це вже забагато. Тому під'єднав термодатчик і буду слідкувати за температурою. Електронне навантаження показує напругу приблизно 9,2 вольта. Для початку спробую виставити струм розряду 50 мА. Виставлю напругу зупинки тесту 7 вольтів, але напруга до 7 вольтів впасти не повинна. Плата захисту має спрацювати раніше і відключити акумулятор від навантаження. Розпочинаю тест.
Можемо спостерігати, що напруга просіла і становить менше 9 вольтів. З акумулятора знімається 50 мА. Акумулятор поступово почав нагріватися. На навантаженні температура акумулятора становить понад 29 градусів. На термометрі понад 27. Тестування триватиме довго, акумулятор нагрівається, і тому я вирішив зменшити струм до 30 мА. При зніманні з акумулятора 30 мА температура на протязі всього тесту була в межах 29 градусів Цельсія. Тестування тривало 12 годин 24 хвилини і 2 секунди. За цей час акумулятор віддав 373 мАч. Якщо з акумулятора при напрузі 9 вольт знімається 30 мАч і врахувати, що коефіцієнт корисної дії перетворювача становить 65%, то напряму з акумулятора буде зніматись приблизно 110 мАч. Зараз навантаження показує напругу акумулятора 0 вольт. Перевірю ще мультиметром. Мультиметр показує також 0 вольт. Під'єднаю зарядний пристрій. Напруга піднялася до 9,5 вольт. А тепер цікава інформація щодо зарядки. Беру зарядний пристрій від компанії Xiaomi на 120 Вт. У ньому використовується кабель USB-A Type-C і під'єдную до акумулятора. Можна спостерігати, що зарядка йде. Далі беру зарядний пристрій від компанії Motorola. У ньому використовується кабель Type-C Type-C і також під'єдную до акумулятора. Можемо спостерігати, що зарядка відсутня. Я пробував змінювати зарядний пристрій, а також кабель Type-C Type-C. Результат такий же. Можна зробити висновок, що ці акумулятори через кабель Type-C Type-C не заряджаються. Після того, як акумулятор був повністю розряджений, я поставив його на зарядку. Тестер показав, що було передано 1190 мАч. Якщо заявлена виробником ємність 1100 мАч – це ємність самого акумулятора з номінальною напругою 3,7 вольта, то по тесту батарея показала навіть кращий результат. Якщо 1100 мАч було вказано для 9 вольт, то 373 мАч при 9 вольтах – це лише приблизно 40% від такої ємності. Але скоріш за все ємність була вказана саме для акумулятора з номінальною напругою 3,7 вольта. В такому випадку з ємністю все гаразд. Особисто я брав акумулятори для мультиметрів, і в таких пристроях вони себе повністю виправдовують. Для великих струмів такі акумулятори звичайно не підходять. На цьому я буду прощатись. До зустрічі!